Вниз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки до плечей. Всі гарно рівненько. За мною вправо починай. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Праву руку вверх став. Праву. Руки стиснули. Пальчики в кулачок. Ривки руками. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки перед собою став. Ривки руками перед собою, зігнуті руки, а потім прямі руки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки перед собою, ножиці. Ріжемо ножицями. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки на пояс. Артем, руки на пояс. Так, нахиляємося в праву сторону. Раз, два, вліво, три, чотири. В праву сторону почали. Раз, два, вліво, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки на пояс і ноги на ширину плечей. Нахиляємося вперед-назад. Ану вперед. Раз, два, назад. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці, супер гарні діти. Так, руки перед собою став. На раз присіли, на два встали. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. А тепер поставили один другому руки на плечі. Пробуємо колонами. На раз колона вся присіла, але не розриваємо. Ану, в кого вийде? На два вся колона встала. Ану, раз, колона вся присіла. Не розриваємо. Присіли всі? Ану, присіли всі. На раз. Руки тримаємо на плечах один другому. Перемагає четвертий. Так, третій загін перемагає. Чи другий, чи перший? Хто переміг? Ага. Два встали, але тримаємо руки на плечах. Це була репетиція, а тепер вправа. Раз, всі тримаємо руки на плечах, присіли. Одночасно, так, всі разом. Ну, Артуре, тримай за голову. Давай, тримайся. Встали. І ще раз пробуємо. Раз. Раз. Встали. Молодці два. Молодці, поплескайте собі. Супер гарні діти. Так, а тепер